Уже стало традицією, що Українка та Асоціація малих міст України збирають представників малих міст нашої держави та поважних гостей, аби обговорити найактуальніші питання життєдіяльності громад. 3 жовтня в Українці відбулася конференція, що носила назву «Доступ до публічної інформації як основа місцевої демократії», що проходила в рамках проекту, який реалізується виконавчим комітетом Української міської ради спільно з Асоціацією малих міст України. Першим до вітального слова запросили голову Асоціації малих міст України, міського голову Українки Павла Козирєва, який наголосив, що в подальшому на учасників нового проекту, який фінансується Європейським Союзом, очікує продуктивна робота.
Мені дуже приємно, що цей проект вже не перший, який стосується малих міст України. Тобто ми можемо констатувати, ми це, в принципі, Асоціація малих міст України і наш виконком, який є партнером, що міф про те, що з малими містами працювати важко, складно, а майже неможливо, він першим нашим проєктом був розбитий. Цей проєкт закінчився наприкінці 2012 року. Проєкт «Сталий міський розвиток». У нас там було 4 партнери в Україні, декілька ще за кордоном. І цей проєкт вже той розбив цей міф, а цей проєкт демонструє, що можна більше навіть працювати з малими містами, бо в цьому проєкті в нас вже буде 20 партнерів малих міст нашої країни.
Павло Козирєв подякував Європейському Союзу, представникам Європейської комісії в Україні, тим, хто фінансує проект вартістю 150 тисяч євро, та Раді Європи, яка нещодавно провела оцінку діяльності Асоціації малих міст України, а також наголосив.
Дуже важливо, що цей проєкт, з одного боку, він, зрозуміло, не несе ніяких інвестиційних вкладень і капітальних видатків, майже ніяких немає. Але з іншого боку, це дуже важливий проєкт щодо змінення ментальності наших мешканців малих міст.
Адже цей проект допоможе підвищити як рівень культури надання, так і сприйняття публічної інформації. Анжела Малюга, керівник секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, передала присутнім на заході вітання від голови та представників комітету та підкреслила, що учасники проекту отримають корисний досвід і допоможуть удосконалити чинне законодавство.
Я думаю, що дійсно, як Павло Генрійович сказав, що за результатами цього проєкту ми будемо мати якийсь певний консолідований документ, який ми узгодимо з громадськістю, який ми узгодимо з вами, з розпорядниками інформації, і дійсно дамо можливість обговорити його народним депутатам і працівникам секретаріатів Верховної Ради України.
Координатор сектору управління державними фінансами представництва Європейського Союзу в Україні Наталія Старостенко повідомила про діяльність сектору та наголосила, що діяльність нового проекту – це складова великої роботи, що виконується Європейським Союзом в контексті посилення кооперації ЄС – Україна.
Наша цель Чтобы в рамках новых проектов разрабатывались такие методики, чтобы гражданское общество больше сотрудничало с властью, чтобы власть была открыта.
Виконавчий директор Асоціації малих міст України Валентина Полтавець презентувала учасникам конференції новий проект, що сприятиме забезпеченню прав мешканців малих міст в рамках доступу до публічної інформації, допоможе створити належні умови шляхом впровадження в практику муніципального управління новітніх інформаційних технологій. У ході діяльності проекту буде створено інтернет-портал, на якому кожне з міст-учасників матиме сторінку з публічною інформацією, а також інформацією, цікавою для потенційних інвесторів і туристів. Проводитимуться тренінги, консультації, семінари, будуть закуплені та встановлені у муніципалітетах інформаційні кіоски.
Певною мірою та методологія, та, ті, скажімо, підходи, які ми запропонуємо вам, і навіть той, скажімо, інформаційний кіоск як приклад того, як, так, можна працювати з громадою, якими інструментами забезпечити цей доступ до публічної інформації. Я думаю, що це буде знову ж таки як такий фундамент невеличкий, та, або як приклад того, як це можна робити. Ну, звичайно, поширення досвіду. Поширення досвіду, знову ж наголосю, не тільки на ті міста, які, можливо, зацікавляться нашим досвідом, а перш за все ті міста, які учасники цього проекту. Знову чому я це кажу? Тому що 20 міст малі, але теж вони між собою навіть дуже різні. І якщо в нас в проєкті, ми навіть коли оголошували конкурс, ми говорили, що ми візьмемо не тільки тих, у кого там геть нічого немає і вони не знають, як що робити. Да? Ми беремо тих, хто буде всередині нашої мережі уже ділитися досвідом.
Представник уповноваженого з прав людини, начальник управління з питань дотримання прав у галузі інформаційного права Олександр Павліченко підкреслив актуальність нового проекту.
Сьогоднішній проект є надзвичайно актуальним. Я вас вітаю з залученням до цього проекту і пропоную партнерство і співробітництво в межах цього проекту.
Керівник головного управління забезпечення доступу до публічної інформації адміністрації президента України Денис Іванеско наголосив на важливості дії закону про доступ до публічної інформації.
Цей закон потрібен перш за все для того, щоб зробити загалом усю владу України більш прозорою і більш зручною і зрозумілою для людей. Я думаю, що нам треба об'єднати зусилля для того, щоб підняти рівень виконання закону саме в органах місцевого самоврядування. І сподіваюся, що цей проект, який нам сьогодні було презентовано, він у цьому допоможе.
Представник Центру політичних студій та аналітики Дар'я Слизьконіс озвучила результати моніторингу виконання законодавства про доступ до публічної інформації в органах державної влади та місцевого самоврядування. Були заслухані точки зору міських голів, що стосуються дії закону про доступ до публічної інформації, сформульовані проблеми, потреби та основні пропозиції, представлені завдання для міст-учасників проекту, продемонстровано досвід Українки в реалізації вимог чинного законодавства щодо доступу до публічної інформації, аби його могли використати інші малі міста України.
Хочу подякувати меру міста Українка, організаторам цього проекту, Асоціації міст України, які дійсно підняли таке дуже болюче, я б сказала, животрепещуще питання, яке дійсно хвилює всіх на містах, тому що ми безпосередньо з цим стикаємося, ми працюємо, ми даємо відповіді на ці запити. І, на жаль, дуже часто ті, хто приймають закони, не враховують думку тих, хто мусить їх виконувати.
Є недопрацьовані моменти, не дивлячись на те, що вже 2 роки ми працюємо за цим законом, але з кожним разом, з новим запитом ми стикаємося з новими і новими проблемами. Приємно, що сьогодні ми зустрілися з даного приводу. Сьогодні місто Українка зібрала всю Україну, представників дуже багатьох областей, і приємно те, що з нами спілкувалися і адміністрація президента, парламентські установи, які координують цей закон. Дуже приємно, і що вони не відмовили нам у вичерпних відповідях. Приємно, що вони надали нам можливість більш детально ознайомитися з нюансами та проблемами даного закону.
Ми, перш за все, створені і працюємо для власної громади і для розвитку власного міста чи міської ради. Тому, звичайно ж, для нас важливим є це такий перший крок, публічне обговорення, це пленарне засідання. Для нас цікавим будуть ті 2 роки, які ми працюватимемо в межах цього проєкту, бо ми розуміємо, що не тільки проблема в законодавстві. Я думаю, що ці полеміка, обговорення, реалізація цього проєкту, цієї програми дадуть можливість і поштовх і центральній владі зрозуміти, що закони не можуть бути досконалими, навіть якщо вони визнані на рівні там Європи і світу одними з кращими. Кращі закони – ті, які живуть і працюють.
Ми вважаємо, що це дуже корисний захід, тим паче, що є можливість напрацювати спільну методику впровадження цього закону. Як сказав пан Олександр, представник уповноваженого Верховній Ради з прав людини, вони вже розробляють типові переліки службової інформації, відкритої інформації, і це буде доведено для використання саме органів місцевого самоврядування.
Вы знаете, мне кажется, что это очень полезное мероприятие, и Европейский Союз финансирует этот проект с целью развития демократии, местной демократии управления, для того, чтобы разрабатывались модели, для того, чтобы закон о доступе к информации действительно реализовывался в Украине. И здесь очень важно привести примеры того, как этот закон может реализовываться именно в малых местах, где не хватает ресурсов совершенно разных, и человеческих ресурсов, и материальных ресурсов. И если есть вот такая возможность показать, какие есть проблемы с внедрением этого закона, обсудить их с представителями администрации президента, с представителями уполномоченного по правам человека, послушать, вот организовать такой двусторонний диалог и понять с самого начала, какие есть проблемы и как их можно решить.